Коли я за Павла заміж виходила, то думала, що буду жити, мов у раю, адже у нього лише дві сестри в хаті, а у мене ще вдома п'ятеро братів і сестер. Про те, що сестри, що свекруха мене не злюбили. Як би я не старалася все робити, що по господарці було, але хто ту роботу переробити може? А свекруха все синові казала, що взяв мене таку пересяку, що ледарка і нічого не вмію, що міг би й кращу собі взяти. А Павло до мене, а я в подушку. Вертатися куди мені було, коли у мене там купа всіх, з освіти лише школа і все, та ще й при надії я виявилася, а цим і привід дай обговорити. Вже починає, як її мати, дітей приводити, то скоро ми в буді будемо жити, бо ця не зупиниться. Павло приходив додому все веселенький і веселенький, і вже почали чутки ходити, що має когось на роботі, і сам він і не крився. Сиди й мовчи, як хочеш чоловіка мати, казала свекруха. Чую, що та хоч дівчина гарна, а не така, як ти. Хоч у нас і багато дітей було, але мама моя мала час і приголубити нас, і вислухати. У нас на полі все були пісні, а як вже поробимо роботу, то й співаємо на всі голоси, аж любо згадати. А тут у чоловіка, як не старайся, а все ставлення таке, наче ти й не людина зовсім. А я ж навіть до корови лагідно говорю, щоб спокійно стояла, коли її дою, а тут все їм віддаєш, а ніякої ласки. Я тоді речі у вузлик і в місто. Обперезалася, щоб не було видно нічого, і влаштувалася на завод. Дали мені кімнатку ще з однією дівчиною, і я тому рада. Попрацювала і маю гроші, і ніхто мені шматком хліба не докоряє. А потім наша вахтерка мені запропонувала у неї квартирку знімати. І так я у тієї жінки й жила. Там і дитинка моя на світ з'явилася. Марія Василівна мені була як рідна і до мене ставилася як до доньки, а мою донечку мала за онучку. Я інколи аж не вірила, що таке може бути. Чужа людина більше має до тебе ласки, ніж рідна свекруха та чоловік з сестрами. Розлучили нас з Павлом в сільраді ще, вислухала від нього про себе багато і від свекрухи, що дитину я нагуляла, і ще багато чого. А я не ставала до балачки, хай вони мені будуть наукою, що нема чого на красиві слова вуха розвішувати. До мами приїжджала весь час, коли сама, коли з дітьми та чоловіком, бо таки трапився мені хороший чоловік, і я вік з ним прожила. Аж тут уже мама мені каже, що хоче мене моя колишня свекруха бачити. Сама вона, Марія, доньки заміж повиходили, ані одна дітей немає. Павло у світи подався і так і пропав. Нема від нього звістки вже купа часу. Сама вона живе і, думаю, хоч аби ти її онуку привела, бо казала, що відпише їй хату.
Мамо, аби я і її хата, та я за такі хороми буду свою дитину до неї водити. Де вона була 40 років, чи думала, що її старість не застане і мене, чи доньки її такі були добрі, що думала коло них життя прожити. Ні, я нікуди доньку не поведу і не хочу про неї чути. Оля має двох бабусь, тебе і Марію Васильівну, більше їй нікого не треба. Я тепер оглядаюся на своє життя, що тепер маю квартиру свою, хоч і невеличку. Чоловік біля мене лагідно говорить. Свекрухи не стало ще молодою, але й тоді то була жінка спокійна. Я собі без клопоту то в магазин пішла, то телевізор включила, а з ними що б я мала? Не треба таке терпіти заради хати чи звання дружини, то ні до чого доброго не приведе. Можна жити скромно, але в злагоді з собою. Підпишись, підтримай українськомовний контент.